Ми маємо на прямому зв'язку зі студією Андрія Яницького, речника Державної служби зайнятості України.
За своїм віком.
Добрий день, пане Андріє.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Соціологи говорять про те, що в Україні вже є демографічна криза. Скажіть, будь ласка, чи ринок праці відчуває цю кризу вже?
Звісно, ринок праці відчуває брак кадрів. Зараз по оцінці Інституту демографії Національної академії наук в Україні близько тридцяти мільйонів, тридцять один мільйон населення. З них лише дванадцять-тринадцять мільйонів, які працюють, мільйонів десять поза ринком праці. Ну і всі інші, це непрацююче населення, яке ще не працездатного віку або вже вийшло з працездатного віку. І е, бракує робочих рук, і впродовж наступних десяти років, за оцінкою Міністерства економіки України, бракуватиме чотири з половиною мільйони людей працездатного віку. Е, Служба зайнятості намагається вирішити це питання своїми методами, стимулю-, стимулює людей, які потенційно можуть працювати, але не працюють, виходити на ринок праці за допомогою різних інструментів: навчання, перенавчання, грантів, ну і в тому числі пропозиції роботи. Наприклад, якщо переселенець, то робота з житлом – це хороша пропозиція. Ми вже кілька родин перевезли точково на велике підприємство «Ламела» в Закарпатську об-, область. Можливо, ви чули, що вони спочатку хотіли завозити, привозити іноземців, мігрантів з Бангладеш, а, але завдяки службі зайнятості змогли їх переконати, що є в Україні кадри, робочі руки, допомагаємо їм укомплектувати свій колектив.
Пане Андрію, угу. Пане Андрію, хочу вас запитати, чи є такі м, вам знані припадки людей, які повертаються з-за кордону саме, щоб е, працювати в Україні? Чи це багато таких людей?
Є, але поки що це одиничні випадки, це не масово. Все ж таки ми продовжуємо е, міграційно втрачати людей, тобто люди виїжджають, продовжують виїжджати е, за кордон, е, а повертаються люди, які, ну, змиш-, змогли знайти собі житло, роботу, і робота – це важлива компонента.
А як вплине неповернення українців після війни, як вплине на ринок праці?
Служба зайнятості пропонує людям. Ми все ж таки сподіваємося, що частина людей принаймні повернеться. Різні є оцінки. Інститут демографії каже про третину тих, хто зараз знаходиться за кордоном. Але треба розуміти, що переважно будуть повертатися люди, які е, не знайшли себе в Європі, не змогли знайти роботу, житло там і користувалися підтримкою соціальною. Ну, в Польщі, наскільки я знаю, не дуже з соціальною підтримкою, але от, наприклад, Німеччина дуже активно підтримує українців в фінансовому плані, і якщо ця підтримка припиниться, то багато цих людей повернеться. Ми маємо бути готові їх зустрічати тут, і служба зайнятості готується до цього, і налагоджує сервіси, якими можна дистанційно скористатися ще до повернення. От ви вирішили, наприклад, повернутися родиною додому в Україну, і ви зможете дистанційно отримати, ну і вже і зараз, в принципі, можна дистанційно через соцмережі отримати консультацію, щоб вам вже підшукали роботу або навчання, або грант.
Скажіть, будь ласка, а як, яку стратегію взагалі план має держава щодо інтеграції ветеранів, тих людей, які повертаються з війни, як їх залучити, як їм дати додаткові можливості для роботи?
Ветерани – це наша фокусна категорія, одна з. І для ветеранів і ветеранок є спеціальні сервіси. Зокрема, наприклад, якщо звичайний, ну, ми, ми всі надзвичайні, але якщо не, але якщо не ветеран хоче взяти грант на створення власної справи, то він має право на отримання гранту у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень, це близько там трьох тисяч, чотирьох тисяч доларів, трошки більше. А ветеран має право на отримання гранту до мільйона гривень. Тобто тут збільшена фінансова допомога. І так само ми допомагаємо з працевлаштуванням ветеранів. Багато ветеранів повертаються, на жаль, з інвалідністю, і є спеціальні програми для працевлаштування людей з інвалідністю, ну і, зокрема, і ветеранів також.
А що це за програми?
Це програми компенсації заробітної плати для працедавців. Тобто, якщо працедавець бере на роботу одну з наших фокусних аудиторій та груп людей, то ми компенсуємо або частково зарплату, або облаштування робочого місця. Таких програм доволі багато, вони інклюзивні, і під кожне робоче місце можна підібрати а, таку соціальну підтримку. Зазвичай вона діє від трьох до місяців до року, а, або це разова підтримка. Якщо облаштування робочого місця для людини з інвалідністю, це разова підтримка близько ста тисяч гривень, на які можна витратити, на, наприклад, на спеціальне ортопедичне крісло або на спеціальну оргтехніку, якою можна користуватися людям з погіршеним зором або з погіршеним слухом.
Пане Андрію, а хочу, хочу, щоб ви мені, пане Андрію, хочу, щоб мені відповіли на питання, наскільки бракує чоловіків в Україні на саме чоловічі професії, і чи існує таке явище, як то, що жінки починають навчатися саме на, на, на ці Посади, щоб виконувати чоловічі завдання?
І, ну, і так далі. Дуже багато, дуже багато опцій. Бракує, бракує, по-перше, бракує всіх, і чоловіків, і жінок. Але якщо казати про чоловіків, то справді дуже багато чоловіків захищають батьківщину зараз в лавах сил оборони. І е, тому є перекос і по нашій статистиці в бік жінок, тобто більше жінок на ринку праці. А, це не унікальне явище. Ми знаємо, що після багатьох воєн і під час багатьох воєн жінки заміщали собі чоловіків на підприємствах, і зараз теж є такий тренд. Це не є масове явище поки що, але значно воно вже помітно. І уряд український прийняв спеціальну експериментальну програму, яка е, дозволяє жінкам безкоштовно е, для них і безоплатно для них, але коштом е, фонду по безробіттю перевчатися на такі чоловічі так звані професії. Е, і вже перші жінки по цій новій програмі навчаються. Це Полтавська область, п'ять фермерських підприємств, вони навчають трактористок для своїх полів.